Вітаю, друзі, на зв'язку Будда, командир FPV екіпажу Slayer з 3-ї роти ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади. А також відомий вам, швидше за все, як учасник і практик спільноти Йога Поліція. Вже декілька разів я звертався до вас по допомогу у зв'язку з моєю військовою діяльністю нинішньою. Перший раз ви допомогли зібрати на машину, яка й досі благополучно возить нас на війну, з війни, і вже не тільки нас, у зв'язку з тим, що нам нищать багато машин, то вже вони використовуються, <laughs> знаєте, як щось спільне абсолютно. От. І другий раз ви допомогли, зібравши більше 800 тисяч, 700 з яких пішли на комплектуючі для дронів та обладнання для усієї нашої роти. І ще, по-моєму, 100 або трошки більше йшло на ремонт конкретно нашої машини, і більше ніж півроку вдавалося за ці гроші її ремонтувати. Наразі у нас тяжка ситуація саме з машинами, і я знову звертаюся до вас по допомогу, щоб ви допомогли нам зібрати 200 тисяч гривень, які якраз і підуть на ремонт машин. От, це, в принципі, на якийсь час зможе перекрити наші оці постійні витрати на запчастини і роботу майстрів. От, тож, сподіваюся на вашу допомогу і запевняю, що це дуже і дуже зараз необхідно, і без цього нам буде досить таки тяжко. Тож, дякую вам, віримо в краще і йдемо до перемоги разом.